двадцять п'ятого червня в громаді було оголошено День жалоби. Хоронили захисника України, нашого земляка Івана Лозинського з Ліщинки. У цьому селі у дві тисячі сімнадцятому він придбав старенький будинок, а поруч потім облаштував своїми руками новий. До мобілізації Іван Лозинський був учасником територіальної оборони, патрулював на блокпостах в Тернівці і ось на цьому в Кагарлику. З жовтня дві тисячі двадцять третього року воював на Донеччині, а в березні двадцять четвертого загинув під час артобстрілу. Героєві було сорок сім років. Про все це сказав у своєму виступі на траурному мітингу заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк. двадцять п'ятого червня, починаючи від моргу в Кагарлику і аж до самої домівки, а далі й на цвинтар, героя вшановували люди в живих коридорах, стоячи на колінах. Чин похорону відправив священник Православної церкви України, настоятель храму Пресвятої Богородиці села Стави Валерій Марцін, спочатку біля хати героя, а потім на кладовищі. Траурний мітинг відкрив і вів, як ми вже говорили, Ігор Будюк, який надав слово військовому капелану Д Ф Т Г Василю Трохименку.
В Євангелії від Івана написано, що немає більшої любові тої, хто душу свою покладе за друзів своїх. Низький уклін кожному, хто на сьогодні кладе за наше, за нашу свободу, за нашу державу, за наші сім'ї.
Начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Володимир Бойко передав матері героя державний прапор України, яким було покрито домовину її сина. А бойовий товариш Івана вручив їй пам'ятну посвяту від комбрига бригади, де воював герой, із таким текстом. Схиляємо голови перед подвигом жертовного служіння, стійкістю і гідністю воїна. Лицарський чин та подвиг ціною життя формуватиме для майбутніх поколінь українців правдивий приклад виконання громадянського обов'язку в найважчий для країни час. Сумуємо, пам'ятаємо, помстимося.
І завершуємо сюжет словами дядька загиблого героя Павла Думанського.
Я хочу подякувати військовим за побратимське таке почуття, ставлення. Хочу подякувати <coughs> всій громаді, яка прийшла провести його, за прекрасну промову священнику отцю хочу подякувати, за прекрасні відспівування. А саме найголовніше, що я побачив всю дорогу, ми їхали, і дуже багато нас провожали, я маю на увазі Івана, провожали останню дорогу. Це було дуже зворушливо, і я дуже вдячний. Хочу від матері, від всієї рідні подякувати вам за такий дуже людський, теплий провід останнього, останню дорогу воїна Івана, який захищав нас всіх, Україну.
Перед сесією традиційно збираються на засідання комісії, які готують на депутатський розгляд сесії проєкти рішень. Постійна комісія з питань охорони здоров'я, освіти, культури, яку очолює Олег Савченко, розглянула питання про внесення змін до статуту Центру первинної медико-санітарної допомоги, змін до положення про відділ служби у справах дітей та сім'ї, а також про приведення установчих документів та зміну найменування комунального закладу міської ради Мирівський ліцей у відповідність до вимог чинного законодавства. На початку засідання бюджетної комісії, де головою Денис Дячков-Карлицький, міський голова Лесан Панюта, сказав:
<clears throat> Ми наготували пропозиції. У нас є п'ять листів нової військової частини, які раніше до нас не звертались, а один, одна військова звернулася повторно. Ми ту, яку повторно, у нас просто ресурсу нема, поки ми його не розглядаємо. А всім іншим в мене є пропозиція по сто п'ятдесят тисяч. Це буде в відношенні до перевиконання, а ми можемо на військові частини виділяти тільки за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету. Це буде складати більше десяти відсотків. Тобто ми уточнюємо, скільки, Людмила Іванівна, називаєте?
сімсот п'ятдесят даємо.
Ні, ні, ми виділяємо сімсот п'ятдесят, а уточнюємо
А, шість мільйонів чотириста сорок уточнюємо, це загальний і спеціальний фонд на військових сімсот п'ятдесят, це одинадцять і шість відсотків.
одинадцять і шість відсотків. Я до того веду, що від перевиконання одинадцять і шість ми даємо пропозицію, ми сьогодні можемо це зробити. Дуже багато в нас, будемо так говорити, є звернень, і ми направляємо на підготовку до навчального закладу, ви все там побачите, соціальний захист і таке інше. Його, ну, те поточне, яке ми не можемо не реагувати, бо нам треба утримати ситуацію в громаді.
Депутатська комісія, крім виділення допомоги З С У, Запропонувала внести зміни до програми фінансової підтримки Центральної аптеки номер дев'ять на дві тисячі двадцять четвертий рік. Розглянуто також, крім інших, проєкт рішення про надання матеріальної допомоги жителям Кагарлицької громади.
В рамках підготовки до чергової сесії Кагарлицької міської ради відбулося і засідання постійної депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку, Ж К Г, промисловості, будівництва, торгівлі та побуту. В її роботі взяв участь міський голова Олександр Панюта. Після того, як очільник цієї комісії з дві тисячі двадцятого року, депутат Сергій Будюк, мобілізувався, очолив комісію депутат Геннадій Бема, який представляє Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». З найбільш прикметних рішень комісії двадцять п'ятого червня скажемо про два. По одному із них доповідала начальник відділу освіти Надія Омельченко. Сьогодні у селах Кагарлицької громади працюють гімназії, і лише в Мирівці ліцей, де діти закінчують одинадцятирічку. Перспектива складається так, що з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто наступного, Мирівський ліцей буде теж переформатовано під гімназію. А це означає, що на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік вже не набиратимуть учнів у десятий клас Мирівського поки що ліцею. Таке рішення диктує соціально-економічна ситуація. Інше рішення стосується об'єктів нерухомості. Кагарлицька міська рада дала згоду на те, щоб прийняти у комунальну власність споруду санстанції по вулиці Каштановій у Кагарлику. Вже кілька років відтоді, як Кагарлицька санстанція перестала функціонувати, приміщення порожніє. Міська рада неодноразово зверталася у фонд держмайна, виявивши бажання і готовність взяти у комунальну власність добротне приміщення, але, вочевидь, забюрократизована тяганина стояла на заваді остаточному, потрібному для нас рішенню. До речі, аналогічна історія із приміщенням насіннєвої інспекції по вулиці Кооперативній в Кагарлику. Вигляд цієї споруди, яка починає руйнуватися, викликає щирий жаль. Але й тут Мінагрополітики разом із Фондом державного майна чи то згоди не дійдуть, щоб передати будівлю Кагарлику, чи просто байдужі до долі таки ж державного майна. Тепер чекаємо вердикту зі столиці стосовно хоча б приміщення санстанції. Домашній світ зеленої краси. Так ми назвали наш наступний сюжет, і ту красу представлено було у Кагарлицькому історико-краєзнавчому музею, співробітники якого постійно в пошуку чогось нового, що відкривало б нові горизонти побуту і творчості людності нашого краю, які складають наріжні камені історії регіону.
Виявляється, світ кімнатних рослин може бути захопливим, цікавим і вельми пізнавальним. Тож ті, хто йому віддали серце і працю, навіки потонули в тому зеленому майві. Ось як Юлія Щербакова.
Я люблю квітучі рослини, я люблю все, що розмножується, квітне, багато виглядає. Навіть хай воно буде маленьке, хай воно буде якесь таке ніжне, але і те приносить мені радість, щось незвичне, незвична форма листя, незвична форма колючок. Навіть вони можуть бути доволі небезпечними. <laughs> Краще руками не, не торкать.
В Юлиній колекції екземпляри різноманітні. Ось тут, наприклад, алоє вера. Так, саме з цієї рослини виготовляють масу косметичних розрекламованих засобів. Цьому вазону стільки ж приблизно років, як і самій Юлії. Підказка – в районі трьох десятиріч. Марія Григорівна Іванова кохається у фіалках.
Фіалки потребують дуже багато уваги, любові. До неї треба приділити багато часу. До неї треба заглянути, поправити цвіточка, поправити листочка, полить, удобрити. Саме найінтересніший – це цікавий процес вирощування фіалки. Ось дивіться, садимо листочок. І за цим листочком слідкуємо, і слідкуємо, слідкуємо, появилися маленькі діточки. Але з діточки буває, появляється навіть цвіточок, який радує тебе, уже ще не дождався вазончик, а цвіточок уже є.
Творчістю рукотворною, причетною до рослинного світу, виявляється і молодь вже у плані прикладного мистецтва. От як Настя Нечитайло.
Я Анастасія, і я займаюся бісероплетінням вже чотири роки. Надихнуло мене зайнятися цією справою така чарівна штука, як інтернет, а також підтримка моєї подруги, яка сказала мені: «Супер, круто, роби, давай будемо дарувати радість людям». Ідеї я свої черпаю з різних ресурсів, таких як інтернет, журнали, щоб піддивитися такі орнаменти давні, а також зі своєї уяви, бо я сама людина творча, того маю уяву, щоб придумати нові дизайни для своїх прикрас. Мені подобається в прикрасах те, що їх можна адаптувати під будь-яку тему. От сьогодні у нас виставка рослин, тому я зробила дуже багато прикрас з таким рослинним орнаментом. Це моє хобі, кожна бісеринка, яку я плету, заспокоює мене, дарує мені радість, і я думаю про те, як отримують задоволення мої покупці.
Про світ живої краси, до народження якої варто докласти знань, умінь, часу, власної праці, любителі домашніх рослин можуть бесідувати без кінця, обмінюючись досвідом і часом дізнаючись про таке, що і в інтернеті не прочитаєш. Важко сказати, чому сорт цієї фіалки, наприклад, зветься «Замок на піску». А ось вам порада від Юлії Щербакової.
Тому, якщо хочете побачити якусь красиву квітку кактуса, то бажано не поспати.
Чому так вважає колекціонерка? Розповімо в наших наступних найближчих передачах, тож до зустрічі!